Мій лісовий вайб перебила громовицю. Я почула здалека громовицю, вирішила збиратися і зараз їду. Маю велику надію, що я її об'їду стороною, але все виглядає на те, що я їду прямо в ню. Я перегнала грозу. Вона залишилася позаду мене. Ну, типу, злегка чути грім. Мені додому ще їхати, мабуть, кілометри три. Але насправді я вже просто злізла з велосипеда, тому що в мене так болять ноги. <laughs> Я безупинно крутила педалі. Тому що я дуже боялася насправді. Це перший момент. А другий, мене прям здувало збоку. А ще на мене напали собаки в селі. Ох, я за останні хвилин сорок скільки адреналіну черпнула, що вже не пам'ятаю, коли останній раз так мені було лячно. Все, я практично доїхала до міста. Ще трішечки і буду вдома. Ну, знов затягує тут небо, гроза десь боком іде.
Маю велику надію, що вона і надалі буде йти боком. Що я зараз зайду в квартиру вчасно. Я думаю, все ж я можу попасти під дощ. Ой, яка красива хмарина. <laughs> Мені залишилось все їхати під гору. У мене відчуття, що ця гроза грає зі мною в якісь ігри та лоскоче мені нерви. Тому що місцями я їду, таке сонце виглядає все класно, а місцями сильний-сильний вітер і хмари. Ну що ж, я вдома. Це не був bad trip, це був нормальний тріпчик, <laughs> бо я все ж не змокла і вдома. Якщо тобі чутно, то там гримить, і думаю, що зараз буде все ж таки дуже сильна гроза. Безмежно тішуся, що я встигла доїхати, бо там такий був сильний вітер місцями, я думала, що мене прям здує. Буду як Мері Поппінс літати. Якщо тобі було цікаво це відео, став лайк, можеш поділитися з друзями. Не забудь підписатися.